Військовий ветеран пішки йде з Києва до Говерли, а це приблизно 800 кілометрів, та збирає кошти для побратимів. Днями маршрут Сергія Кукушкіна проліг через Дубно. Хлопець розповідає, це вже другий його марафон.
Перший марафон я пройшов зі Львова до Костянтинівки, Донецька область. Це я пройшов вздовж всієї країни. Зараз я йду з Києва на вершину Говерли. Це Житомир, Рівне, Тернопіль, Івано-Франківськ і, звісно, Закарпатська область. Так. В цілому буде разом 2150 кілометрів. Це за два марафони. Тому що перший я так само розраховував на 1200 кілометрів. Я дійшов до Покровська, але там вже починалися бойові дії, і мені треба було робити гак через Краматорськ.
Сергій родом із Кропивницького. Він колишній боєць 57-ї окремої мотопіхотної бригади.
Діти розуміли, що таке війна,
Воював у Бахмуті, Часовому Яру, Куп'янську.
але все одно не завжди виходить так, що я людей, які там просто відбуваються.
Після двох важких поранень був демобілізований. Щоб підтримати своїх побратимів, хлопець і організував марафони, за допомогою яких збирає кошти.
Я ж кажу, це дієво, що забрати різними способами долучаємо людей. У нас зараз відкритий збір 300 тисяч. Ми збираємо на Mavic 3 Pro і Starlink третього покоління. Це для третьої танкової бригади, тому що зараз два підрозділи. І 57-ма бригада, нам треба зібрати дві вишки станції підсилення зв'язку для дрончиків Avenger Booster.
Під час марафону Сергій веде прямі трансляції, де розповідає про свої пригоди та локації, які відвідує, а також як просувається збір коштів.
Я дуже дякую, тому що в мене є неймовірна підтримка, і постійно вітаються, спостерігають і за танкою, поширюють, є прямі. Доброго ранку, неймовірні! Дякую кожному, хто підтримує наш збір, хто поширює, хто репостить, хто донатить. Дякую кожному. Насправді, сьогодні другий тиждень марафону, як ми йдемо. Отут гарненько так покажу. Зібралася сума 171 тисячу гривень.
Наразі хлопцеві вдалося зібрати вже більше половини потрібної суми.
У мене з собою є прапор, і за донат від 500 гривень я пишу прізвище, ім'я людини на прапорі. І цей прапор підніметься на Говерлу, я його залишу там на згадку, що був такий марафон в підтримку двох підрозділів.
У Дубні хлопець побував уперше та відвідав Дубенський замок. Допоміг із ночівлею дубенчанин Юрій Поровчук, який слідкував ще за першим марафоном Сергія.
Прибув десь 14:30. Юра одразу мені каже, так, що в замок. Я кажу, не втомився, кажу, ні, часу ще багато, бо я зазвичай йду до 5-ї вечора. І ми пішли в замок, і погуляли, подивилися, дуже гарне місце там таке. Є такі місця, прямо аж за душу беруть, тому що відчувається історія, оце все, тому дуже гарно.
Наступний пункт для зупинки – Смига. Далі маршрут Сергія пролягає на Кременеччину. Свій піший марафон ветеран планує завершити у жовтні та підняти прапор України на вершині Говерли. Тим часом хлопець запрошує усіх долучатися до збору коштів та слідкувати за марафоном на його сторінках у соцмережах.